А батько Кімі був у відрядженні, тому він також не міг скаржитися. Кімі зазвичай не надто хвилювалася щодо вчасного прибуття, однак сьогодні ввечері вона почувалася спокійно. Навіть у таку нечестиву годину вулиці не було безлюдними. Зазвичай саме це не викликало б занепокоєння у ніндзя через нерегулярні місії та нещодавнє закінчення війни. Звичайно, ці наслідки комендантської години воєнного часу все ще давалося. Більшість людей на вулицях були ніндзя, і судячи, і судячи з усього, високопоставлені ніндзя. Кімі насупилась, щось здавалось не так. На дворі було більше ніндзя, ніж вона очікувала, і всі, і всі, кого вона бачила, здавались досить напруженими. Її будинок був за десять хвилин їзди від її поточного місця місцезнаходження. Вона, вона пришвидшила кроки, маючи намір швидко дістати. Чи просто вона була параноїком? Що ж, краще перестрахуватися, ніж потім шкодувати. На жаль, жодна параноя не могла підготувати її до того, що сталося далі. Кімі ахнула, коли хвиля зловісного наміру накрила її, затумаючи край її глушивши рев, розтрощив барабанні перетинки Кімі, змусивши її опуститись на коліна. Кімі важко дихала, у неї калатала голова, зір там'янів, а вуха дзвеніли, але найгірше було з чакрою. Вона душила її, виштовхувала з легень те невелике повітря, що залишилось. Чужорідна, токсична чакра атакувала кожну клітину її тіла, а нестерпний біль змусив її м'язи та розум за верхній шар шкіри почервонів від спеки. Кімі смутно усвідомила, що її гіпер, що її гіпервентиляція і, може, і можливо, вона страждає від ан, анафілактичного шоку. Я можу померти, байдуже подумала вона. Я можу померти знову. Вона хихикнула, вважаючи цю думку смішною, з, з якоїсь абсурд повільно, якийсь, хоча якийсь рефлекс самозбереження повернувся до неї. Кімі закрила рот і нос руками і почала глибоко дихати. Це реакція на чужорідну чакру. Мені потрібно її зупинити. Вона почала черкоти, намагаючись вигнати руйнівну енергію, що атакувала її. Біль зменшився, дозволяючи їй мислити ясніше. Кімі посилила імпульс чакри назовні та, та використовуючи сенсорні вправи, які їй навчила Яманака, чий метод був ефективніший для розсіювання чакри, що вторглась, і, і, поступ, і поступовий біль почав зникати. Краєм ока Кімі помітила жахливу сутність, що височилась над Конохою. Яскраво малин, яскраво малиновий глазурований гисячий рев знову заревів, пронизаючи її душу. Його риси обличчя були спотворені та деформовані, абсолютно непро... непропорційний, неприродний та зіпсований.
Незважаючи на жахливий вигляд звіра, Кімі не могла відвести погляд. Як я, як я Кімі не контролювала тремтіла. Вона мала б підшиття від звіра, але ефект все ще був нищівний. Її тіло здавалось важким, як камінь. Кімі знала, що не може поворухнути. Незважаючи на це, вона продовжувала посилати імпульс назовні, щоб протидіяти туману злості, що тиснула на неї. Думки Кімі блукали, працювали, включаючи на автоматі. Здавалося, що минуло кілька годин. Крім імпульсу, з невеликою зусиллям Кімі повернула, повернулася на напрямку голосу. Стурбовані блакитні очі пильно дивились на неї. Ісаму сенсей, прохрипіла вона. Що ти, чорт забирай, тут робиш? Ісаму виглядав запанікований та не абиякий збентежений. Кімі, Кімі вдалося усвідомити, що достатньо добре навчилася читати вираз обличчя під час нападу хвостатого звіра. Дев'ятихвостий знову заревів. Вона здригнулась, коли її Кімі облизнула закривавлені губи. Я йшла і... Не звертай уваги. Яманака схопив її та почав бігти по дахах, прямуючи на пів... північ. У напрямку Дев'ятихвостого. Я веду тебе до комплексу. Там ти будеш у безпеці. Зачекай, ледве вимовила вона. Моя мама, мені потрібна моя... Паніка повернулася з, з усі... усією силою, даючи їй змогу говорити. Вона у східному цивільному районі. Мені потрібно її знайти. Ісаму приземлився поруч з комплексом Яманака. Він глянув на неї, геть спантеличив її ходу думок. Ти збожеволіла? Немає часу. Злизай всередину. Крикнув він, смикаючи ворота та штовхнувши її всередину. І бережись, і бережи себе. З цими прощальними словами Ісаму продовжив бігти повз комплекс, прямуючи в напрямку Дев'ятихвостого. Моя мама, моя мама, прошептіла Кімі. Чорт забирай, я можу знову під... Невже я не здатна допомогти батькам в обох життів? Якщо мені тільки вдасться її попередити, зосереджуючись, включаючи на русі свої нерішучого тіла, вона зробила один крок уперед і ще один, як, як... Раптом тіло підвело її, і вона впала. Кімі вона оглянула незнайому кімнату, намагаючись визнати своє місцезнаходження. Її спогади були хаотичними, безладна мішанина, яка лише ще більше її заплутувала. Це не моя кімната, зачекай, я помер, я більше не... Це також не мій, мій будинок. Вона скинула ковдру та вискочила з ліжка. Приголомшена та зорієнтована, Кімі навмисно перекинула вазу з квітами біля її ліжка. Коли в... Коли впала на пост, спричинена сонячним опіком, що покрив її ті... що покрив її руки, але раптовий удар і біль, що виник, приземлило її. Вона оглянула навколишнє середовище. Квітковий мотив і кольори нагадали їй, звісно ж, клан Яманака. Кімі була в одній із кімнат для гостей. Вона стала навколішки біля розбитої вази та підняла делікатно, бо намальований досі цілий символ клану. Кімі глянула на нього.
Та поклала уламок. Вона заплющила очі, згадуючи події минулої ночі. Атака дев'яти вона знала про це, але чому вона нічого з цим не зробила? Кімі стиснула зуби. Вона й, вона й на це знала відповідь. Вона забула. Кімі ледве могла щось пригадати того художнього твору, на якому, здавалось, був заснований її дім. Спогади про її колишнє життя стали розм... розмитим, наче далекі мрії, але це не бу... Але це не було виправданням. Очевидно, вона стала самодовольною. У глибині душі Кімі не хотіла згадувати. Це був іще один Це був іще один механізм подолання труднощів, і до того ж не особливо здоровий. Вона звикла до цього світу та ігнорувала старий. Щоразу, коли вона думала про зміни, зміну ходи подій, її раціонально втручання в план лише викликало б підозри. Кімі та її родина стала це не її відповідальність. Її роль полягала в тому, щоб ховатись, підлаштовуватись та вдаватись. Зрештою, коли вона востаннє переглядала свої щоденні часові лінії, чотири місяці тому, п'ять, її, егоїзм, її егоїзм засліпив її. І в результаті загинуло сотні, але, але якщо не тисячі. Сльози навернулись в кутки її очей. Це все було. Двері відчинились, Кімі кліпнула очима та витерла очі. Спадкоємець клану стояв у дверях, мовч виснажений блондин видав задавлений кашель, який міг бути сміхом. Гаразд, вазу можна замінити. Іноїчі провів злегка тремтячими пальцями по, нес... по неухожених волосся, і його звичайно спокійні очі були налиті кров'ю та червоні. Він замовк, не знаючи, як сформувати наступні слова. Я не хотів тебе будити, але я почув гучний шум з твоєї кімнати. Я хотів переконатися, що з тобою все гаразд. Зі мною все гаразд. Поглянувши на розбиту вазу, Кімі пішла за своїм вчителем. Вони йшли мовчки кілька секунд. Що, що сталося, поки я спала? Нарешті спитала Кімі. Іноїчі зупинився біля знайомих дверей. Він синіми символами. Потім він відчинив їх і, і жестом запросив її зайти всередину. Кім... Кімі на мить завагалась, перш ніж увійти. Повернулась колись, колись посередині кімнати, вона швидко озирнулась назад, де Іноїчі відновив печать на стіні. Ронна пломба, пояснив Яманака. Потішив її цікавий погляд. Він не уточнив, та й Кімі не очікувала цього від нього. Незрозуміле мистецтво опечатане ревно охоронялось та трималось в таємниці. Кімі чекала, поки він підніме свою біляву доньку, та проігнорував її. Він жестом вказав на мініатюрний столик і стілець. Кімі і Іноїчі незграбно зайняли своє місце. Кімі-чан, почав він, може розповісти мені, що сталося, стримала бажання знервувати. Кімі спокійно розповіла свою дорогу з лікарні, коли вона описала зловісну чакру та своє рішення, Іноїчі підняв руку. Зачекай, зачекай, ти пропускала чакру через свої спіралі та викидала короткими імпульсами? Його вираз обличчя був майже недовірливий. Так, насупила Не Кімі, це погано? Він похитав головою, трохи збентежено. Я просто здивований, що ти здогадалася, як це зробити. Твій метод очищення твоєї системи від чужорідної чакри та по- привернув до тебе увагу, і ти зробила усе це, будучи недієздатною. Я вражаючий. Вона кліпнула очима. Дякую, що ж, саме Яманаки її навчили. Кімі здивувалася, що можливо, тому що я ще дитина, фізично. Він з... прокашлявся. Продовжуй, будь ласка. Кімі погодилась, детально розповівши, як Ісаму її знайшов. Вона не зводила з очей, зрештою Кімі закінчила свою розповідь. Чи не міг би ти повторити, що сказав Ісаму? Тихо спитав він. Вона нахилила голову і пильно подивилась на нього, відчувши, як жах підступає до глибини її душі. Він сказав мені зайти всередину та бути в безпеці. Кімі закусив губу. Щось не так? А. Він потер очі однією рукою, обережно підтримуючи Іну іншою. Я хотів... Іноїчі зробив паузу, опанував себе і заговорив. Ісаму помер минулої ночі. Ти був один із останніх, хто з ним розмовляв. Я хотів і глибоко задихнувся. Дякую, Кімічан. Його вираз обличчя був нейтрально порожній, який загрожував охопити її. Інічі похитав головою. Не треба, це не твоя вина. І є. Я, я знав про це, але... Кімі стримала раптовий наплив самозневаги та відкинула цю думку. Вона глянула на свого вчителя, не знаючи, що сказати. Цього разу він відвів погляд, список жертв нападу досі не повний, однак вміння гнітучись поверхню десятикратно, Кімі затримала подих і промовила. Інічі подивився на неї прямо. Ісаму, Йодайме, Місакі. Його голос зірвався, коли він вимовив ім'я дружини. І твоя мати. На мить решту світу зникло. Вона дивилася в порожнечу, не в змозі зрозуміти, що не почуте. Потім Кімі на мить взяла себе в руки, достатньо, щоб почути решту ніжних слів Іноїчі. Дім був, дім було зруйновано. Тож ласкаво просимо, поки ваш батько не повернеться з подорожі. З якоїсь дивної причини це стало, стало останньою краплею. Кімі розплакалась. Вона плакала, здавалось, ціло, але це тривало не більше кількох хвилин. Іноїчі чекала, поки вона плакала, мов розмовляла лише з тих, тихою Іною, яка при... яка прокинулась від ридання Кімі. Її сльози, її сльози висохли, і Кімі відчула лист оніміння. Я могла це зупинити. Я могла це зупинити. Ці п'ять слів проносились в її голові знову і знову, обертаючи так швидко, що в неї мало не запаморочилась голова. Глибо, глибоко, глибоко всередині вона знала. Спасти Хокаге, спираючи на знання з майбутнього виміру, ніхто б їй, ніхто б їй не повірив у кращій психіатричній лікарні, а в гіршому її б вважали шпигункою і згодом катували б її і вбили. Але я могла б щось зробити. Крізь бурю самозневаги до неї пройшло усвідомлення. Кімі витерла сльози тремтячою рукою. Цього більше не повториться, я про це подбаю. Кімі подивилась прямо на Іноїчі, який щойно заколисав Іно. Кімі-тян? Спитав він. Його, його голос був тихий і розсудливим, який розмовляють у храмі чи на похоронах. Кімі було байдуже, її слова прозвучали надзвичайно гучно у порівнянні Останні два слова змусили Кімі здригнутись, але її очі залишились сухими. Інуїчі замовк. Він уважно вивчає її. Його очі блукали по її обличчю. Лікарняний морг. Інуїчі міцно схопив Іно, майже боячись відпустити її. Вони поки що нікому не дозволяли бачити тіло. Занадто великий ризик ускладнення. Я йду до лікарні. Кімі. Що? Його очі розширились. Кімі не було Кімі чи то від виснаження, чи від широкого, чи від щирого шоку, але вона ні, ніколи не бачила його таким здивованим. Чому ти? Різко сказала вона, перебиваючи його. Я знаю основ... Я знаю основи методу ніндзюцу. Я можу допомогти. Інуїчі роздратовано зітхнув. Кімі-чан, нахмурився він з легким докором. Ти дитина. Можливо, ти не поводишся як дитина, але ти така. Ти та... Але ти така. Ти страждаєш від виснаження не такому стані. Мені байдуже, сенсей. Мало не крикнула вона, але останні хвилини згадала присутність Іно. Знизила голос до сипіння, наповнюючи свої слова якомога більшою кількістю отрути. Я не змогла врятувати я не змогла врятувати свою матір, я могла б бути корисною. У лікарні я можу що. Вона відкрила рота, готуючи продовжити три... тираду. Я не буду. Кімі не перейшла на англійський... англійську від гніву. В, бу... в будь-якому разі, сказала вона правильною, я йду, і ти нічого не можеш з цим вдіяти. Кімі знав, що її голос звучить роздратовано, але зараз їй було байдуже. Він кліпнув на неї, на неї очима та знову зітхнув. Боюся, ви помиля... Він кліпнув на неї очима та знову зітхнув. Боюсь, ви помиляєтесь, сказав він рівним спокійним голосом. За відсутністю вашого батька клан є вашим законним опікуном. Я ніколи не мав наміру це робити. Кімі кліпнула очима, а потім справді подивилася на свого вчителя. Перед нею був чоловік, який втратив свою дружину, брата і хто зна скільки друзів за один день, а Інуїчі знайшов, а Інуїчі знайшов час, щоб втішити її, поки піклувався про свою маленьку доньку, і це навіть не враховуючи його обов'язок як ніндзя та спадкоємця клану. Вона потерла, вона потерла поколючу руку. Винна та збентежена після короткої боротьби зі своєю гордощем, вона замовкла, не, не в змозі чи не бажаючи пояснити, пояснити свою поведінку. Я знаю, він легенько помасажирив скроні, втома, втома повернувся до його обличчя. Не затримуй, не затримався в лікарні. Повертайся до бази якомога швидко, добре? Гаразд. Кімі затримав мовчки, вона зачинила за собою двері. Лікарня була втілен... втіленням хаосом. Лікарня була втіленням хаосу.
Гучний сморід крові та блювотиння пронизило повітря, супроводжуючи сам вестибюль був перетворений на імпровізовані палати для переміщених поток поранених пацієнтів, а деяких пацієнтів навіть лікували на дворі. Кіма обережно пройшла. Вибачте, спитала вона підвищеним голосом, поки її почули. Що? Різко вигукнула медсестра. Обернувшись на не... На жаль, вона не була однією з тих медсестер, які знала Кімі. Малюк, я трохи зайнята. Я не можу допомогти. Я не можу допомогти тобі знайти батьків. Кімі проігнорувала гострий біль емоцій, емоцій, виключ... викликаним байдужими словами медсестри. Я проходила інтернатуру у доктора Нахару. Я знаю основу медичної ніндзюцу. Я хочу допомогти. Вона повільно та чітко вимовила кожне речення. Як доказ, Кімі підняла руку. Вона повсила вираз обличчя медсестри спотворився від полегшення. Ви знаєте мед ніндзюцу, слава, слава мудрецу. Кімі насупилась. Більшість роботників були цивільними. Оскільки медніни були великою рідкістю, можливо, десять відсотків усього медичного персоналу могли використовувати чакру для лікування інших. Необхідний контроль над чакрою та незначний, та незначний сигнал щодо меднінів зробили їх цінним товаром. Лікування медичним ніндзюцу зазвичай призначали для ніндзя з серйозними. На жаль, лікування в лікарні, яке не також не було таким передовим. Більшість цивільних лікарень не було надто кваліфікованими. Звичайно, смертельні хвороби були неймовірно рідкісні. Чакри зміню... Чакра зміцнювала імунну систему цивільних осіб і посилювала імунітет тих, хто належить до ніндзя. З такого масштабу це ще більше зробило, зробило кваліфікованих працівників ще більше очевидним. Вони безперечно приймали допомогу маленької дитини, яка нібито могла використовувати медичну чакру. З іншого боку, цей світ мав зовсім інший погляд на, на дитинство. Доктор Нахару погладила Кімі по голові. Благослови тебе мудрець, Люба. Кімі незграбно подякувала їй, перш ніж поспішити сходами ліворуч. Вона так поспішала до, до відділу інтенсивної терапії, що Кімі не помітила жінку з інвалідною від іншою жінку. Я не... Вона замовкла. Нохару сенсей? Очі Нохару розширились від шоку. Кімі-чан, що, що ти тут робиш? Тобі не боляче, чи не так? Кімі похитала головою. Ні. Вона спробувала посміхнутися, але це вийшло як гримаса. Кімі опустила погляд і не могла не ахнути, коли помітила відсутність, на мить забувши про такт. К'ю вихопила за колеса та повільно рушила уперед. Кімі не відставав дієздатного лікаря. Я, я був у східній частині лікарні, почала лікаря. На жаль, для мене саме схід несуча балка впала на мою праву ногу, розтрощивши її. Я знала, що стікаю кров'ю. Якщо не викличу допомогу, то тому перекрила потік чакри та ампутувала її за допомогою чакрового скальпеля.
У мене ледве вистав виповзти. Кожне слово було відсторонене та, клі... та клінічним. Розумію. Кімі завагалась, вона не знала, Кімі знову замовкла. Але я рада, що ти жива. Колеса закрипіли, коли вона повернула за ріг. А як щодо вас, Кімічан? Лікар подивилася прямо перед собою, не дивлячись у очі. Кімі розповіла події. Її голос ледве тремтів, але, але їй вдалося домовитись. Х'ю не- недовірливо похитала головою. Ти, про... Ти придумала, як самостійно очистити чужу чакру, перебуваючи в стресовій стані? Досить же ти маленький геній, чи не так? Кімі відчула укол тривоги. Чи я знов привертаю забагато уваги? Чи я забагато розкриваю? Чи те, що я зробила, справді таке особливе? Вона швидко втішила себе, згадавши жахливий стан Конохи. Ніхто не думав про неї. Після нападу дев'ятихвостого. Доктор Нохара раптом зупинився. Кімі вибігти в інвалідне крісло. Лікарка різко повернула від іншого коридору та швидко поїхала вперед. Обличчя літньої жінки було блідим і стиснутим. Так воно залишалось кілька хвилин. Сенсей, сенсей, що трапило? Наскільки їй було відомо, цей коридор вів до відділення внутрішніх травм. А, так, К'ю закусила губу. Вона не могла зустріти погляд. Через переповнення воно переб... перебудували деякі частини лікарні. Тепер це відділення інтенсивної терапії новонароджених. О, Кімі здригнулася. Навіть коли Коноха не переживала, для новонароджених та маленьких дітей було, м'яко кажучи, зовсім неприємне. Лікарка зітхнула. Може вам так само сказати, різко сказала вона. Я знаю, що ви впораєтесь. Корозійна. Вона вказала на опалену шкіру. Ти на власні очі відчувала наслідки. Це боляче, а іноді і смертельно. Залежно від близькості до джерела. Однак найбільше постраждало, однак через їхні чакри розвивали, розвивалися та погіршились у відповідно. Усвідомлення цього вдарило.